Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі СИР НАЗАВЖДИ. Слава Україні, слава і Збройним силам! Воюємо, бо працюємо і допомагаємо Збройним силам отримати найбільшу перемогу за тисячу років. А приводом для сьогоднішнього випуску став той факт, що на сьогодні в Україні е, молочні підприємства, комбінати, так само, як і сорок років назад, але з іншої причини, відмовляються приймати додаткові обсяги молока. З одного боку, війна провела свої корективи, і якщо споживання було зміщене до східних регіонів України, то виробництво молока Полтавська, Житомирська, Вінницька області, воно все-таки було відсунуто до центральної і західної України. Таким чином, падіння споживання внаслідок війни, воно було настільки відчутним, плюс, зараз розповім чому, фактично обнулення експорту з України молочних продуктів, що на сьогоднішній день молочні комбінати України не мають можливості продавати всі ті молочні продукти, які здатні виробити на власних потужностях. Це так що сміливо можете повідомити своїх друзів, що на сьогодні в Україні стільки виробляється молока, що навіть е, молочні комбінати України не здатні його переробити. Такий сумний жарт. Слід зазначити, що ще більший вплив в ціновому сенсі на е, продуктовий ринок України, саме молочний, е, склала е, світова молочна криза. Для розуміння я вам наведу кілька цифр, скажімо, польських, наскільки за останні півроку відбулося падіння цін на, скажімо, молочний жир, на масло і на сир. От я для вас зробив табличку, щоб ви візуалізували це і розуміли. Да? Тут е, наскільки за рік зменшилися ціни на молочний жир, відповідно на масло, і на жовті сири, типу гауди, сюди ж відноситься кальята. Значить, на сорок відсотків сири, на сорок чотири відсотки вершкове масло подешевшало. Продукція подешевшала, а фермерське молоко е, дуже повільно дешевше, тобто практично ні. Тому що собівартість висока, я вам казав. Увага, питання. Як ви думаєте, без польської держави, без європейських дотацій обійшлося? І де ці розумники, які радять нам бути ринковою державою і без цих дотацій? Хочу донести до вас свою суб'єктивну думку, чому взагалі це сталося. І так, перше. Останні два роки до нинішнього, двадцять перший, двадцять другий, наряду із е, зростанням споживання молочних продуктів в світі відбувалося е, досить стрімке зростання собівартості молока. Особливо різко виросли е, видатки фермерських господарств, так, оцей ковідний, постковідний період. Звичайно, свій додатковий внесок у це здорожчання собівартості внесли і Україна, і Росія, тому що Перебої з постачаннями зерна, яке перетворилось потім в корма для тварин, і з е, мінеральними добривами. Росія одна з найбільших постачальників в світі цих самих добрив. Тобто по причині війни е, собівартість продукції ще більш різко зросла. Це я не кажу ще про енергетичну складову, тобто ви розумієте, що нафта, газ, ці перманентні е, наразі проблеми Європи, коли вона переналаштовувалася на інші джерела споживання. Ну от е, цей весь бардак привів до того, що в локальному часі різко піднялася собівартість і, увага, досягла тої межі, згідно теорії еластичності попиту, коли споживачі почали від молочної продукції просто відмовлятися. А тепер додайте ще е, різке досить е, падіння споживання, теж, можливо, локальне, можливо, ні, Китаєм, який був один з найбільших ринків для збуту тих самих молочних напівфабрикатів, там, того самого сухого молока, сухої сироватки, в тому числі з України. І ви отримаєте розуміння, чому відбулися зміни, чому в Європі гуляє молочна криза і чому в при падінні цін на сир і масло фактично там на тридцять приблизно відсотків країни, які мають розвинуту економіку і працюючі уряди, вони компенсують певним чином своїм фермерам і агровиробникам ці втрати, а Україна не мала, не має і найближчим часом не знаю, чи буде мати навіть такої практики. Я можу кваліфіковано і компетентно заявити, що ефективність роботи молокопереробних підприємств України не поступається в цілому ефективності роботи тих самих підприємств Польщі чи інших країн Східної Європи. Навіть при тому, що в середньому вони мають набагато більш нове обладнання, основні фонди і використовують навіть більш просунуті технології. Незважаючи на це, основною конкурентною перевагою, скажімо, європейських, західноєвропейських і східноєвропейських компаній є в першу чергу дотована високоякісна сировина за прогнозованими плановими цінами. І друге, набагато менше, на зовнішніх ринках, скажімо, інший рівень оподаткування. Тобто, скажімо, на більшості країн тої самої Африки оподаткування продукції молочної українських підприємств і тих самих німецьких проводиться за, рівним, за різними абсолютно ставками і, звичайно, в невигідному становищі опиняються саме продукти українських виробників, а не німецьких. Саме тут ми приходимо до фундаментального питання. Для того, щоб українські молочні продукти, продукція переробних підприємств була Конкурентна в світі ми повинні мати фундамент. Без нього ніяк. Це ефективне е, агровиробництво з ефективним тваринництвом, ну, зокрема молочним. Як я казав ще рік і два роки тому на форумі молочників, альтернативою є використання зовнішніх джерел сировини, конкуренція на зовнішніх ринках розвиваючихся країн, і там треба бодатися із усіх сил, використовуючи фактично нашу пасіонарність швидше і бажання вижити в цих складних умовах. Так склалося, що на сьогодні в Україні є дві організації, які, власне, захищають е, інтереси з одного боку товаровиробників, тобто виробників саме молока, сировини, і з іншого боку є навіть кілька організацій, от е, одна мені більше знайома, це е, Союз е, молочних підприємств України, е, той, що очолював свій час і організував Вадим Петрович Чагаровський, які дуже часто знаходять спільну мову, ну і ще, можливо, частіше конкурують. Звичайно, в основі їх конкуренції закладено фундаментальне протиріччя, тому що переробні підприємства хочуть купити молоко за найнижчими цінами, відповідно, в той самий час виробники молока хочуть продати його за цінами найвищими. Так от, коли е, виробники молока не мають конкуренції з боку зовнішніх джерел молочної сировини, звичайно, це виглядає як така собі певним чином створена умовна, але все-таки монополія. Для справедливості треба відмітити, що те саме відбувається і в інший бік. Адже поки немає стимулюючого, мотивуючого законодавства для вивезення молочної сировини, в тому числі конденсованої, скажімо, концентратів молока, знежиреного молока чи вершків, то виробники молока, вони в свою чергу вимушені продавати свою сировину виключно молокопереробним комбінатам України. Ну а тепер, друзі, коли я вас підготовив для сприйняття інформації, що робиться в молочній галузі, на молочному ринку України, що е, чому на сьогоднішній день молока хоч залийся в Україні, е, його не приймають на подальшу переробку комбінати. І от е, про це і про решту проблем і можливостей української молочної галузі я хочу, щоб ви послухали, е, навіть не знаю, хай мене вибачає пан Арсен Дідур, виконавчого чи то генерального директора е, спілки молочних підприємств України пана Арсена Дідура. Я вам зараз даю посилання внизу, переходьте і слухайте дуже компетентне, кваліфіковане інтерв'ю. А на цьому все. Сподіваюсь, інтерв'ю пана Арсена Дідура вам було цікаве. Вибачте, що російською, з ким не буває. На цьому слава Україні, слава і Збройним силам. До наступної зустрічі.